Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 15 хвилин на 12 годину. Я вже погуляла, прийшла додому. Я вже вам одне відео в Лідлі знімала. Зараз виставлю. І оце ще одне з дому зняла. Квіточки мої. Я тепер їх не бризкаю кожен день, тому що на вулиці не жарко, прохладно. Вони хоч і біля батареї стоять, але їм не жарко. От, то я їх поливаю тільки у неділю. От отак. І їм цього достатньо. Погода така, от бачите, сира погода. Сира, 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 отака. От. +1, але така, знаєте, ну, нічого там ото на голову не капає, не сипеться. Ну, така сира. Ну, що я вам розкажу? Піднялась сьогодні рано, ще шости не було, як ото кажуть у нас. А ми до вас в ранковий час. Отак і я ото прокинулася і спати не хочу. Валялась, валялась, в телефоні лазила, дивилась, думаю, та ні, треба вставати. Уборку я вчора зробила, так що мені не треба було уборки. Ну, поснідала, думаю, десь було вже без 10, без 15 9, піду сміття викину та пройдусь до нашого магазина. Фрукти, може, якоїсь куплю. Ну і пішла, удачно зайшла. Ось купила яблучка собі, бачите, по 50, по 65 центів за кіло, кіло 115 на 72 цента. От. Це хороші яблука такі. Хороші. Я взяла і буду їсти з задоволенням. Вони, мабуть, по 2,49 за кіло ці яблучка. Ось три тут покладу, а три покладу в холодильник. Тоді ось винограду взяла 535 грам на 35 центів. І взяла дві капустині. Отаку за 21 цент і отаку за 35 центів. Де воно тут? 35. І ось заплатила євро 63. Ось бачите. Сале магазин називається. Купонів в мене вже немає, грошима платила. Отак от. От. І тоді ж думаю, так, що я буду оце таскатися з оцим, воно вроді й не важке, а що я таскатимуся і що я з ним піду у Лідл. Я прийшла додому, оставила, от, та й пішла в Лідл тоді туди через, ото, через поміж, понад лісом пішла, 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 пішла в Лідл. Я хотіла сир отой купити. Я вам казала, що я тепер не хочу купувати сир, той, що по кілу чи по пів кіла, <coughs> пробачте, Або мені тоді його їсти не хочеться, вибрасувати жалко, бо я на нього гроші витрачила. То я оце один раз уже купляла ото 200 грам сир, був по знижкам, хороший, мені понравився, порізаний. Сьогодні його не було, був ото такий ото прикопчений. Я хотіла взяти, а тоді сама собі кажу: ну ти ж не будеш їсти прикопчений. Не один-два з'їси тих кружочка і все. Тому що, ну, мені якось не дуже, мені не йде копчене, не м'ясо копчене, не сир копчений, не ковбаси копчені. Я не купую. Мені зараз зразу на шлунок якось погано робиться. І я й не взяла. От. Творог у мене є, творожок молочно-кислий. Ото лучше їж, це більш полезно. От. А тоді відтіля вийшла, думаю, та зайду у мебельні, там два мебельні ж поруч. Зайшла в мебельні, нічого там не було. Ну, мені нічого й не треба, але якби щось було дешеве, я б купила. Були ото такі шкури, мабуть, із козла чи з чого вони. Я Наті вже дві такі купляла, одна біла, одна сіра. Ну, я купляла їх по 19,90, а зараз вони по 29,90. І колір такий сірий був, коричневий і білий. Якби були по 19,90, я б купила, а по 29,90, пробачте, не буду купувати. От. Ну і все, вийшла від тіля та й пішла додому. Пішла додому потихеньку, назад дійшла до магазина до свого. Думаю, а ну зайди в магазин, а вдруг вона ще щось напасувала, дівчина та, що на касі робить. Вона одна на виходні дні, вони одні у нас роблять. Зайшла і правда, нафасовані апельсини. Здорові такі пакети, може, кіла по два. Ну, на що мені скільки апельсин? У мене, ось бачите, у мене оце ще, оце тут лежать три апельсини, оце кровавий апельсин. Треба їх пополам перерізати і сік видавити. І у холодильнику ще тройко лежить. От. Я їх не хочу їсти. Бачите, треба сік з них хоч зробити, скільки там буде сіку. А ну, скільки тут у мене їх? Тут четверо. І теж не хочу їсти. От не хочу. А ті здорові були апельсини. Ну і теж, де гарантія, що вони там у середки такі смачні, соковиті. Нема гарантії ніякого. Це, бачите, сім штук. Сік зроблю собі, хоч пів стаканчика і вип'ю, а те викину. Ото й все, і не стала брати. Там було дуже багато ананасів, банани, ну все здорові пакети бананів. Я би два банана я взяла б. А такі більше до єври такий здоровенний пакет, на що? Я не люблю банани, понімаєте? Це мені інколи, може, зранку з кашею захочеться туди порізати банан. Але в мене є та й чорника, і я покладу собі чорники.
А от тоді перці були, красні перці, тоді що там ще було? Кріп був, у мене кріп єсть. Тоді що там ще було? Ну, це ж ананаси, я вам сказала. Оце ще яблуко такий, ще більший пакет був. Тоді ще були ті, ну, це ж ті апельсини, ще капусти були всякі. Ну, такого, щоб я взяла, а я б що б я взяла б, ягоди взяла б, може, полуничку взяла б, може, ту чорнику взяла б, може, малінку взяла. Такого не було. Такого не було, і я такого нічого і не брала. От, і пішла. Пішла додому, думаю, ну, ще їсти рано, ще ж, бачите, тільки 20 хвилин на 12 годину. Оце сік зроблю і поставлю оцей суп варить собі. Зварю супу, ну, він у мене буде, мабуть, на вечір, бо в мене на обід є ото з реберцями картопелька. Таке ото поїм. Та ото й все. Більш нічого й робити не буду. В приборку ж, кажу, вам вчора зробила. Та ото такі справи. Опять ото дивилася ті, ото в тому кактусі за Москвою, там десь ото, що трапилося. От. Ну і те, що люди ж розказують, ті умні люди, да, що це воно все було сплановано, бо без спец така операція, що вона спланована, бо вони знали, де заходить, де виходить людей. Люди в залі були закриті, люди не могли вийти з залу, там тоді пожежа почалася, вертольоти не піднімали пожежні. От. Коротше, все це сплановано, сплановано. Це щоб рейтинг путінського отого щура піднять. Ну, але нас це не цікавить на 100%. Жалко людей. Жалко, я вам так скажу, чесно. Я не злорадствую, жалко людей. Але поверніть з другої боковини. А ті люди, вони жаліли наших дітей у Бучі, вони жаліли наших дітей у Херсоні, у Маріуполі. Вони жаліли наших дітей, вони в ладоні плескали. Вони плескали в ладоні. Так що нехай це остається на їхній совісті. І на совісті ото їхнього щура. Ото так. А нам до цього діла нема. Але ви ж, може, пам'ятаєте, хто дивиться за новинами, слідкує, що американські спецслужби повідомляли, що готується теракт у Рашки на Москві.
От. Повідомляли щось десь у березні, може, отак от від 6 до 8 березня. І так як це повідомили, вони забоялись це робити, але вони зробили пізніше. Вони зробили пізніше. То вони хотіли зробити перед виборами, щоб йому рейтинг підняти. Та він собі намалював стільки рейтингу, що 1000% там за нього проголосувала. Подивимося тепер, як вони будуть голосувати за нього і як вони будуть відноситися. Але вже вибрали на 6 років. Тепер уже оце живіть з цим нелюдем. Це ж не людина, його вже й нема, отого, що Путлер називається, що він уже десь там давним-давно згинув. От, ото ще кажуть, що як ото з Людкою, зі своєю жінкою розвівся, який це рік був давно, що тоді його що вже прибрали, а поставили ото таких кукол, щоб тими куклами руководить. Ну, опять же, я вам скажу, це не моє діло, це не діло моєї країни. Вони нам 100 мільйонів разів не торохтять ніде, ні в одному боці і не в одній дупі. Ото так. Ну, це я все розказала вам. Не знаю, що завтра буду робити. Може, і нічого. Так вийду, прогуляюся, може, вам познімаю свій район, давно вам не показувала, а так більш нічого. Нема ніяких в мене справ на завтра. У мене ж на суботу, в неділю зовсім нема ніяких справ. Я ж далеко не їздю, можу пройтись, якщо хороша погода, до того, до Сканці, але погода не хороша. Одінешся важко, жарко йти, бо пішки ж, одінешся прохладно, холодно йти. Та краще дома, тут вийду кругом дома, пройдуся та й додому прийду, та й все, та й буду дома. Так що ото такі справи. Бувайте здорові, щоб у нас було тихо, спокійно, щоб оті кляті рашистські змії не бомбили наші міста і щоб ми не втрачали свою інфраструктуру, щоб у нас було світло і водичка, і тихо, і спокійно, і щоб діточки наші спокійно засинали в своїх ліжочках, а не бігали по Європі. Ото так. Обіймаю вас всіх. Гарної вам суботи. Пока-пока.